Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи, слава тобі! Останній його великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов, бо був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, стоячи і чуючи ці слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос. Ще інші мовили: Чи Христос приходить з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав на нього руки. Вернулися слуги первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: Чому ви його не привели? Слуги відповіли: Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: Чи ви дали себе звести? Невже хто зі старших або фарисеїв увірували в нього? <clears throat> Та проклятий цей народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього уночі, один з них. Хіба закон судить чоловіка, не вислухавши спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: Чи й ти з Галилеї? Розсліди й побачиш, з Галилеї пророк не приходять. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ці події цього розділу відбуваються під час свята кущів. І щоб правильно зрозуміти ці події, ми повинні дещо уявлення мати про це значення цього свята і які пов'язані з ним є звичаї. Свято кущів або свято збору врожаю, тобто благодарення, воно було таке саме велике для євреїв, як Великодень чи П'ятидесятниця. І всі євреї за двадцять п'ять кілометрів від Єрусалиму зобов'язані були бути на цьому святі. Це свято припадало на п'ятнадцятий день сьомого місяця, тобто приблизно десь п'ятнадцятого жовтня. Як і всі важливі юдейські свята, воно мало певне своє значення. Перше, це є історичне значення. Його назва походить від того, що люди протягом усього свята залишали свої будинки і жили в певних таких наметах. Під час свята ці намети виникали крізь. На будинках зверху, на терасах, на вулицях, на міських площадях, в садах і навіть у самому палаці храму. У законі було спеціально зазначено, щоб ці намети ці були такі довгостроковими певними спорудами, а будували їх спеціально до цього свята. Стіни робили із певних таких жердин і гілками та з листя. Ця конструкція мала захищати від негоди.
але не повинна була закривати зовсім сонця. Дах повинен був бути прикритий очеретом, але так, щоб вночі було видно зірки. Значення цього полягало в тому, щоб нагадати євреям про те, як колись вони були бездомними мандрівниками в пустині, без даху над головою. Про це говорить книга Левитів, двадцять третя глава. Щоб знали, що в кущах поселив я синів Ізраїлевих, коли вивів їх із єгипетської землі. Спочатку це свято тривало сім днів, але за часів Ісуса до них було додано ще восьмий день. І, по-друге, це свято мало таке сільськогосподарське значення. Це було вкрай таким важливим святом подяки, тобто збору урожаю. Іноді його ще називали свято жнив перших плодів. Про це говориться в книзі Виходів, двадцять третій главі і тридцять четвертій главі. Це свято кущів було найпопулярнішим святом, і тому його іноді називали просто святом, як в третій книзі царів, восьмій главі, або святом Господнім, як подає книга Левитів, двадцять третя глава. Це свято взагалі посідало особливе місце. В народі воно отримало назву е, «Пора нашої радості», тому що для цього часу було прибрано вже і ячмінь, пшеницю чи виноград. І в законі було спеціально сказано, що він повинен святкуватися, цей праздник, наприкінці року, коли прибереться з поля твоя робота. Це книга Виходів двадцять три. Також в книзі Второзаконня, шістнадцятій главі, теж є згадка, коли прибереш з твого поля і з точила твого також. Це було навіть таким не просто свято подяки з одним нинішніх урожаїв, це було радісне таке свято на честь Господа Бога за його щедрість, яке зробило життя повним та щасливим. Відповідно, до це свято було неодноразово зазначене і в пророка Захарії. Про новий світ саме це свято святкується скрізь. Захарія, чотирнадцята глава. Про нього описує також і римський історик Йосиф Флавій, згадуючи, що одним з найбільшим і найвеселішим святом юдеїв. Не тільки було святом багатих, але це і також свято, яке зобов'язувало і служників, вдов, бідних. І з цим святом було пов'язано один спеціальний ритуал. Учасники мали взяти гілки красивих дерев, гілки пальмів чи гілки дерев широколисних і вербних. Це книга Левитів, двадцять третя глава. І садукеї говорили, що з цього матеріалу слід будувати ці кущі.
Фарисеї сказали, що ці гілки учасники повинні були принести з собою до храму. І, звичайно, народ вибирав думку фарисеїв, бо тоді вони могли брати участь у цьому мальовничій церемонії. І саме ця церемонія має пряме відношення до уривку та слів Ісуса Христа. Цілком очевидно, що Він мав на увазі цю церемонію, а може навіть е, служила безпосереднім фоном його слів. Щодня люди приходили із своїми пальмовими гілками, вербними гілками до храму і утворювали з цих гілок над своїми головами такий немов би дах, і йшли навколо великого жертовника. І в цей час один із священиків брав золотий глек, що містив три лота, тобто близько півтора літра, і спускався до Силоамського джерела, наповнював його водою і ніс назад через ворота джерела. Народ у цей час співав. І Ісуса Навина в дванадцятій главі про це є опис. І в радості будете почерпувати воду з джерел спасіння. Воду приносили до храму і виливали на головний жертовник, як жертвоприношення Богові і в подяку. У цей час хор левитів співав був псалми із сто дванадцятого по сто сімнадцятого, зупиняючи і особливий спосіб розспівуючи слова «Славте Господа» або «О Господи, спасиш». Присутні в цьому часі на богослужінні вони також цими пальмовими чи гілками з дерев, вони так немовби повівали до вівтаря. Ця драматична церемонія являла собою яскраву подяку Богові за його <clears throat> чудодійний дар, воду, а також за ті всі плоди, які Господь їм дав. Останній день ця церемонія була ще вразливішою. Вони обходили навколо жертовника сім разів, немовби пригадуючи про ту подію, яка відбулася в Єрихоні, про падіння стін. Після цього ж той самий момент пролунав був якраз голос Ісуса Христа: «Хто прагне, йде, нехай до мене і п'є». Ісус ніби говорив: ви славите і дякуєте Богові за воду, яка вгамовує спрагу ваших тіл. Приходьте ж, якщо ви хочете води, яка вгамовує спрагу ваших душ, до мене. Він використав цей драматичний момент для того, щоб навернути думку людей до Бога і до вічності. Познайомившись із історичним тлом, в якому відбулася ця подія, розглянемо тепер більше докладніше цей уривок. Пропозиція Ісуса ставить перед нами певні деякі труднощі, щоб їх розуміти. Хто вірує в мене, у того з утроби потечуть ріки води живої.
Як сказано в Писанні, ніхто не міг задовільнити, вказати, звідки ця цитата безпосередньо є. Правдоподібно Ісус і перефразував із Старого Завіту. Отже, хто вірує в Ісуса Христа, у ніби буде рікою води живою. Це, мабуть, переклад слів, сказаних із відривку про Самарянку. Вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що потече в життя вічне. Це Івана четверта глава. Або слів, зокрема, пророка Ісаї. І буде Господь вождем твоїм. Завжди і під час посухи буде <clears throat> насичуватися душу твою і уточнюватиме кістку твою, і ти будеш як наповнюватися водою сад твій, і як джерело, якого води ніколи не вичерпаються. Це Ісаїя п'ятдесят восьма глава. Тоді Ісус Христос процитував, показуючи ці важливі моменти. А це означає, що Ісус запрошував людям очищуватися, освіжуватися цілющим струменями Святого Духа. І з ним, щоб очиститися і пожвавилися їхні думки, почуття. Прийдіть до мене і повірте в мене, і я через мій дух вкладу в вас нове життя, що дає очищення, задоволення, яке ви завжди прагнули і ніколи не мали. Без сумніву, яке б із цих тлумачень ми не взяли, все рівно воно зводиться до одного. Ісус пропонує людям увірувати і прийняти Святого Духа. Християни завжди ототожнювали Ісуса із тією скелею, яка дала для Ізраїля воду в пустині. Це книга Виходів сімнадцять. Цей образ застосував до Ісуса був також і апостол Павло в першому посланні до Коринтян в десятій главі. Іван розповідав про те, що від удару солдатського списа в бік Ісуса Христа витекла кров і вода. Це Івана дев'ятнадцята глава. Вода символізувала собою очищення і отримання через хрещення, а кров – це спонука пригадки про жертву Голгофи. В Старому Завіті часто зустрічається символ життєдайної води, яка отримується від Бога. Це, зокрема, сто четвертий псалом, це Езекіїла сорок сьомій главі. У пророка, наприклад, Йоїла є така чудова, певна намальована картина. З дому Господнього вийде джерело. Це є третя глава. Цілком можливо, що євангелист думає про Ісуса як про це джерело, з якого тече й очищиться цей струмень. Як людина не може жити без води, так, відповідно, і людина, яка вірить в Господа Бога, не може жити без Христа.
Ми бачимо також тут певну таку річ, що слуги були дещо збентежені. Вони пішли заарештувати Ісуса Христа, але розділи слова Ісуса Христа. Вони не сміли цього зробити, тому що їхнє серце було вражене тим почутим і усвідомленням цього. Першосвященники, фарисеї висловили були свою зневагу. Вони називали простих людей, які не дотримувалися цих правил закону, неосвіченими, і вважали їх негідними навіть зневаги. Тому з цими словами вони звертаються до цих слуг, які мали привести Ісуса Христа. Коли серце Никодима відчуває потребу захистити Христа, вони цю саму зневагу кидають і у бік Никодима. Тому Никодим, бачачи це, він більше не намагається щось говорити. Святе Писання закінчується словами Ісуса Христа, тобто про місце цього світла. Ісус сказав, що хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Світло життя має два таких великі значення. Воно, отже, означає як світло, що входить із джерела життя, так і світло, що дає життя. І в цьому уривку цей вислів означає і те, й інше. Ісус є істинним світлом Божим, яке з'являється людям, і в той же час Він є те світло, що дає людям життя. Подібно до цього, як квітка не може розквітнути без сонячного світла, так і життя наше не може розквітнути в належну силу і красі, якщо не буде осяяне світлом присутності в ньому Ісуса Христа. І в цьому уривку Ісус говорить про наслідування, тобто слідуванням за Ним. Ми часто говоримо про наслідування Ісуса Христа і часто переконуємо інших слідувати за Ним. Що ми маємо при цьому на увазі? Слово грецьке, яке було використано, аколуфеїн, воно означає буквально таких певне значення. Часто воно використовувалося як е, позначалося воїна, тобто наступного, який йде за командиром. Також воно означало, відповідно, певне відношення до раба, який слідує крок у крок за своїм паном, куди б він не пішов, завжди є поруч для того, щоб виконати його волю. Також воно використовувалося, вживалося в сенсі дотримання певних порад мудрої людини. Людина е, не впевнена в собі, йде до фахівця за цією порадою, і ця порада справді є слушною. Також це використовується в сенсі дотриматися законів певного міста, країни. Якщо ти хочеш бути жителем Небесного Царства, то відповідно маєш прислухатися до слів Христа. Також вживалося це слово ще в сенсі слідувати за думкою свого вчителя, наставника. Християни – це люди, які слідують за своїм вчителем Христом. Проте Христос, говорячи, що хто прийде до нього, він отримає цей дар Святого Духа. Отримати дар Святого Духа, тобто бути послідовником Христа, це означає коритися Господу цілковито тілом, душею, думками і наслідувати за Ним. Поодинці ми неодмінно йдемо на дотик і спотикаємося в темноті, тому що є багато різних проблем в житті, і ми не можемо їх вирішити. Коли ми йдемо е, поодинці, ми не мож, можемо заблукати, тому що ми не маємо надійної такої картини життя. Нам потрібна певна така небесна мудрість, щоб пройти цей земний шлях. Людина, яка має надійного провідника і точну карту, обов'язково дійде до свого кінцевого шляху. Ісус Христос є нашим цим провідником, компасом, і тільки в ньому є ця правдива мапа життя, яка веде нас до Небесного Отця. Слідуючи за Ним, означає прийти все своє життя і увійти в славу Господню. Якщо ми візьмемо е, документи Другого Ватиканського собору, то можемо прочитати: звершивши діло, що його Отець доручив був синові звершити на землі, в дні П'ятидесятниці післав він був Святого Духа, що постійно освячував церкву і так, щоб віруючи через Христа в одному дусі мали доступ відповідно до Отця. Ісус Христос нам дає Святого Духа, який має нас навчити, пригадати і доповнити те вчення Ісуса Христа. Щоб вам краще було зрозуміти, не хочу вам навести маленький приклад. Колись був композитор Джакомо Пуччіні. Написав був цілу низку відомих опер. І в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Пуччіні раптом був захворів на онкологію. Саме тоді, коли працював над останньою своєю оперою «Турандон», яку зараз вважається його найкращим твором. Розуміючи, що він уже має відійти у вічність, Пуччіні сказав своїм учням: якщо я не закінчу Турандон, то прошу це зробити за мене. Невдовзі після цього композитор справді помер. Учні Пуччіні ретельно простудіювали оперу і незабаром дописали її. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Мілані відбулася світова прем'єра «Турандон». Диригуючи улюблений учень Пуччіні Артуро Тосканні, Все відбувалося добре, доки не дійшло до місця, де Пуччіні був змушений відкласти своє перо. На обличчі Тосканні потекла сльози. Він зупинив музику, відклав батуту, повернувся до глядачів і вигукнув: «Тут закінчилося творіння великого маестро». Смерть зупинила його серце. В залі оперного театру запанувала була тиша. Тоді Тосканні взяв до рук батуту, усміхнувся крізь сльози і оголосив: але учні завершили його роботу. Коли затихла остання нота опери, зал вибухнув аплодисментами і оваціями. Це справді був шедевр. Ніхто з присутніх на прем'єру до кінця свого життя не забув того величавого моменту. Коли Ісус Христос відійшов, Він дав Святого Духа, щоб ми довершили цю оперу свого життя і щоб вона вийшла справді шедевром на славу Небесного Отця. Слава Ісусу Христу!